Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку нуль ікс сорок А сім B. Заходимо в браузер, шукаємо D L L Data Download. Відкривши файл, бачимо список D L L файлів, які треба перемістити в папку з грою. Я вибрав, наприклад, гру Isaac. Знаходимо її і в папку з грою скидаємо всі ці файли. Просто копіюємо їх. Ось так це має виглядати. Якщо це гра Steam, то треба зайти в цей П К, диск чи іншу програму. Заходимо, шукаємо її. Папку Steam, Steam Apps, Common. Тут будуть ігри. Наприклад, Marvel Avengers не запускається. Сюди файли скидайте. Гра має запрацювати. На цьому все. Бувайте!